За Макса, за Сармата. Під звуки пекла навколо волонтери Мольфару іменують снаряди.
Від імені Макса відправимо подаруночок загарбникам, нелюдям, щоб вони розуміли, відчули, що вони принесли на нашу землю.
Волонтери і побратими мстять за Максима Маєвського у день, коли він мав би відзначати 35 років. Батько пригадує, полишивши бізнесові та громадські справи, його син пішов спершу в АТО.
Коли розпочалася війна, то ми з перших же днів почали забезпечувати військових. Син допомагав матеріально більше, ну а потім він вирішив, що теж піде, і в 17-му році вирішив долучитися до одного із добровольчих батальйонів.
Через 2 роки Максим повернувся до цивільного життя, продовжив підтримувати армію фінансово. Та як почалася велика війна, знову подався у стрій. За кілька днів вже був у боях. Як досвідчений захисник одразу опинився в пекельній точці – Попасній.
Були в районі депо, потім набирали групу терміново, вони вже мали виходити на відпочинок, але набирали знову ж таки групу людей з бойовим досвідом і добровольців через те, що в районі Новоолександрівки села, це під Попасною, наша група велика попадає в оточення, їх потрібно виручати. І їх там від 5 до 11 чоловік добровольців погодилися виїхати, так як в той час якраз, ми так розуміємо, підійшли і джавеліни, їм вже надали джавеліни, і Максим знову ж таки зі своїми друзями, з Володією безпосередньо вони добровольцями визвалися, поїхали в Новоолександрівку, і все більше їх після того вже ніхто не бачив.
Хлопці допомогли вийти з оточення майже 70 бійцям та, прикриваючи побратимів, загинули самі. Про це батько Максима дізнався не одразу. Пошуки сина довго не давали результату. Ні в списках загиблих, ні безвісти зниклих його не було. Зрештою, прізвище Маєвський з'явилося в рашистських пабліках. Його знайшли в моргу так званої ЛНР.
Не те, щоб заспокоїти, а просто кажу: Володя, я ще не знаю, як ми його звідти заберемо, але ми його повернемо додому. А він каже: ти думаєш, що ти говориш? Їх там 11. Вибачте, зараз. Це 11 сімей чекають дітей. От, ну, я не буду розказувати про операцію, бо я не все знаю навіть. Була спеціально проведена операція і забрали цих 11 хлопців.
Після смерті Максим став янголом фронту. За життя він зробив усе так, аби його справа жила. У цьому допомагає батько. За гроші сина купує все необхідне бійцям. Так Сармат повернувся на схід. Позивним Макса воїни назвали «Дрон».
Друже, хоч тебе з нами і нема, але це все одно допомагаєш нищити цю погань.
Ну і він піднявся, цей Мавік, попрацював трошки, і його, значить, збили. І Таліб говорить, я ще так ніколи навіжено не шукав неїстово, як цей раз, тому що на ньому було написано «Сармат». І він так і сказав, що хоч тебе, друже, немає з нами, але ти наші очі. Знайшли Мавіка того, поремонтували, знову підняли, РЕБ його знову збив.
Залишити без «Сармата» бійців волонтери не змогли. Почали шукати нового дрона. Збір підтримали вінницькі освітяни. І вже втретє «Сармат» повернувся на фронт.
Але цей Макс, він буде бачити тепер і вночі тих покидьків, які лізуть на нашу землю. Слава Україні! Пам'ятаємо!
Освітянська родина відгукнулася на цей поклик, і буквально за кілька днів ми зібрали 260 тисяч гривень. Я дякую всім, хто долучився до цього збору, були всі небайдужі. Громадська організація «Мольфар» придбала «Мавік», назвала його «Сармат» і передала хлопцям.
Так «Сармат» продовжує оберігати і допомагає нашим хлопцям з неба.
Я думаю, що кожен, хто віддав своє життя за Україну, він вартий уваги, вартий пам'яті, вартий того, щоб ми робили все можливе, щоб це все було, я не кажу, що дарма, але щоб це пришвидшило рух України. Саме до тої України, про яку ми мріємо, яку ми хочемо бачити, які би ми хотіли би жити, в якій би нам було не просто комфортно жити, а в країні, в якій би ми почувалися гордими і щасливими про те, що ми живемо в цій Україні.
А якнайшвидше вибити ворога з нашої землі можна лише спільною працею. Хто донатами, хто інформаційно, а хто й фізично. Така підтримка – великий крок до нашої перемоги.